Наша країна поділена на дві реальності. Ось реальність людей, в країні яких іде війна. Реальність людей, яким не байдуже на військових. Реальність людей, які розуміють, що таке обороноздатність країни і що таке втома військових. А ось друга реальність. Просто через дорогу. Люди живуть своє краще життя і, в принципі, їх не турбує ні обороноздатність, ні втома військових. Але проблема в тому, що доки ці два світи не об'єднаються, доти в нашій країні триватиме війна. Доки кожен не зрозуміє, що він повинен зробити принаймні щось. Хоча б вийти на пікет, хоча б висловити свою підтримку у соцмережах чи будь-яким іншим способом.